Пане Сергію, повертаємося до вас. Я так розумію, що дуже не всі спортсмени балакучі у нас, але тут справа не в тому, головне, щоб вони показували на змаганнях те, про що зараз не кожен може розповісти, тому що одна справа розповідати, інша справа вміти це зробити на, на ділі. Бо бувають такі ситуації, коли ти гарно про щось розповідаєш, доходить до справи, і я так думаю, що ви неодноразово говорили, ну ти ж, ти ж мені про це розказував, що ти все розумієш, чого ж ти це не зробив? Давайте трішки підемо, підведемо підсумки нашої сьогоднішньої розмови, взагалі про чемпіонат, який відбувся, про рух хортингу у нас на Україні, про ті перспективи, які його ще очікує, і всіх тих, хто захоче приєднатися до цього виду спорту.
Та, звичайно. Спортсмени, які сьогодні знаходяться в студії, це ті діти, які намагаються не лише словом, а й ділом доводити свою професійну підготовленість, свої, свою майстерність на хортах України, там, де проходять різного рівня чемпіонати. І останній чемпіонат України з хортингу, він теж не був виключенням. Для людини, яка розуміється на питаннях підготовки спортсменів до, з бойових мистецтв до різних видів, до різних рівнів змагань, кожен мав можливість почути, побачити, який широкий пласт підготовки ми охоплюємо. Тобто це йде і психологічна підготовка, це йде і тактична, стратегічна підготовка, це йде технічна підготовка як в ударній техніці, так і в кидковій техніці. І, звичайно ж, коли діти, яким десять-дванадцять років, говорять і дають аналіз своїх дій на рівні дорослих спортсменів, дорослих людей, мені здається, це дорогого вартує. Щодо перспектив розвитку хортингу, я переконаний, пройде зовсім небагато часу, зовсім мало часу пройде, і ми будемо з вами всі як один говорити про те, що в Україні є національний вид бойових мистецтв, і він називається хортингом. Що ми для цього робимо? Ми прикладаємо кожен із активних учасників розвитку хортингу, прикладає максимум зусиль. Тренера, інструктора зі свого боку, діти, батьки зі свого боку, Національна федерація зі свого боку, керівник федерації Eduard Yeremenko кожний день щось робить для того, аби полегшити роботу на місцях. То угоди з Міністерством освіти і науки, то угоди про співпрацю з Міністерством сім'ї, молоді і спорту, то проведення, е, вірніше, то відкриття нових федерацій за межами України, то підготовка чемпіонату світу з хортингу, то підготовка чемпіонату Europe вже другого з хортингу. І все це, ви розумієте, коли е, є людина, яка ініціює рух хортингу і задає темп, ви знаєте, тут є два варіанти. Або ти приймаєш цей темп і динаміку, і знаходишся в федерації, і розвиваєшся разом з нею, або ж доводиться залишати федерацію і визнавати свою професійну непридатність, пов'язану з тим, що не встигаєш, не справляєшся із швидкостями, із темпом розвитку і так далі. До речі, щодо перспектив розвитку хортингу на Черкащині, хочу зазначити, що попередній раз, коли ми з вами зустрічались в студії, ми з вами говорили про те, що ми з клубом «Прайд» їздимо, працюємо по районах для того, аби знайомити жителів районів Черкаської області із видом спорту хортинг. Дякуючи їхнім зусиллям, зусиллям небайдужих батьків, які допомагали нам в переїздах, в поїздках до районів, у нас відкрились декілька районних федерацій хортингу. Уже займаються дітки, і вже на наступний рік, на весну, ми готуємо відкритий чемпіонат Черкаської області для новічків, для тих, хто ще ні разу не брав участь у змаганнях з виду спорту хортингу. А із великих перспектив учора завершалось формування національного план-календаря, і перший віце-президент федерації зателефонував і запропонував нам сімнадцятого-вісімнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року проводить чемпіонат України з хортингу серед кадетів, юніорів, юніорок, чоловіків і жінок. Тобто це буде майстерський турнір, знову ж таки він буде проходити на Черкащині. Це, як на мою думку, це хороший знак щодо проведення нинішнього чемпіонату України, це хороший знак щодо того, що великій кількості команд і учасникам сподобалось саме дійство, сам спортивний форум, який проходив на Черкащині. І, звичайно ж, можна сказати, що це приємно радує і це говорить про те, що, напевно, в найближчий період хортинг на Черкащині розвиватись буде, це точно.